Йдемо додому. А, воно замкнуто. Буся, доходь. А ну тут нема котів. Я зараз піду ключ візьму. Так, чекай, я зараз бігом. Взяла ключ, іду. Розсаду всю винесла. Ти чекаєш, сонечко? Замкнута хата. Я йду. Вкусняшку будеш? Будеш вкусняшку? Ух ти, гарно себе вів на прогулянці. Розумничок. Прошу пана. Роздягтись, Бусінь? Треба. Все. Молодець. Ляж. Молодець. Гарний котик. Нагорода за гарну, гарну поведіночку. Воно, Бусь? І воно.